У Запоріжжі знову відкрилася виставка «Світ каменю». Упродовж кількох днів кожен, хто не байдужий до краси, може завітати до Палацу культури «Дніпроспецсталь» і побачити, а також придбати різноманітні вироби з натурального каменю. Найкращі майстри з різних куточків країни привезли сюди зразки своєї майстерності, які зроблено з самоцвітів, привезених з усіх континентів. Організатори виставки продажу нагадують, що незабаром свята 23 лютого та 8 березня. І найкращим подарунком рідній людині можуть бути вироби з прекрасного природного каменю.
Лучший подарок – это камень, подаренный близкими. Камень, который приносит счастье, несет позитивную энергетику, который радует, который подходит к красивому наряду. То есть надо дарить себе такие подарки, дарить себе радость в любой ситуации.
Виставка «Світ каменю» буде працювати у Палаці культури «Дніпроспецсталь» до 22 лютого включно. Часи роботи з 10 до 19 години.